Всіх вітаю на каналі. З вами Канадський Марк. Я отримав просто надзвичайного листа від нашого підписника, який мені написав свою таку гірку історію тут в Канаді. І сьогодні я вам прочитаю цей лист слово в слово, тому рекомендую вам додивитись до кінця, прослухати та залишіть свою думку на цю всю ситуацію, тому що я більш ніж впевнений, що багато людей поділяють різні думки про Канаду і як тут живеться. Останнім часом ми дуже багато розповідали на цьому каналі про позитив, про те, як наші люди дають собі раду, відкривають бізнеси, змінюють Канаду. Але також є ці одинокі випадки про наших людей, яким дуже і дуже погано тут в Канаді. Тому слухайте цей лист, я витягую телефон і починаю зачитувати, бо він чесно зачепив мене. Я більш ніж впевнений, що воно вас теж зачіпить так, як мене. Отже, що написав цей українець? Пише мені він: я пожалів, що переїхав в Канаду і зараз поясню чому. Ви би переїхали в місто, де зима 6 місяців і немає друзів, знак питання. Я приїхав у Канаду в надії на нове життя, але мене там ніхто не чекав. Українців більше не пускають в Канаду. Те, що я дізнався сьогодні, шокує. Мені сказали, що я зрадник, бо залишив Україну. Я пожалів, що переїхав, але це ще не найгірше. Слухайте далі. Коли я переїжджав у Канаду, я був повний надії. Я думав, що знайду нове життя, стабільність, безпеку. Але через кілька тижнів я зрозумів, це не те, що я очікував. Це не та Канада, яку я бачив в інтернеті. Це не та Канада, про яку мені розповідали мої знайомі та мої колишні родичі, з якими я перестав спілкуватися. І найстрашніше, що я не можу повернутися назад. Я в пастці, пише цей українець. У мене були плани. Я уявляв, як буду класно мати роботу, власну кімнату, друзів з усього світу. Я пам'ятаю той момент в літаку, коли серце билося швидше. Я вірив, що починаю новий розділ в своєму житті. Перші дні все здавалося цікавим. Нові люди, нові вулиці, нова культура. Але дуже швидко все змінилося. Ніхто не попередив, що я не зможу знайти житло. Ціни як космос, агентства не відповідали, оренда 1500 мінімум. Робота? Казали, що буде просто, а насправді я тижнями ходив і нічого. Потім знайшов одну, але це була фізична робота по 10 годин. Я був виснажений, повертався додому і просто мовчки дивився в стіну. Я не розумів, навіщо я це зробив.
Був момент, коли я реально зламався. Я сидів у ванні, закрив двері і просто плакав. Я цього не соромлюсь. Я зрозумів, що не маю ні друзів, ні сім'ї поруч. І головне, я не міг більше жити так. Але назад не варіант. Як я скажу своїм рідним, що я не витримав, що я не справився, це було моє дно. Я знаю, що для багатьох українських чоловіків повернення в Україну неможливе, а навіть якщо й можна, як? Там війна, небезпека, повна невизначеність. Я в Канаді ніби в безпеці, але душа не тут, і це найважче пояснити. Я не можу повернутися і водночас не можу повноцінно жити тут. Щодня я борюся з думками. Частина мене каже, борися й далі, інша шепоче, ти зробив помилку. Я дивлюся фото з дому, згадую запах хати, мамин голос, і це розриває всередині. Тут я ніхто, там я був сином, другом, людиною з історією. Це біль, який неможливо пояснити тим, хто цього не прожив. Це відео є дуже болюче, дорогі друзі. Це є такий лист, який дійсно, знаєте, коли ви читаєте таке, особливо коли це йде від ваших підписників, взагалі від інших українців, це прикро, бо чути в цьому листі оцей крик душі, який українець хотів передати. Він просто хотів з кимось поспілкуватися, йому надоїло бути самим, йому надоїло жити із тими всіма думками, що він зрадник, що він покинув свою державу. Це є, знаєте, дійсно велика проблема і це є депресія. Це неможливо рівняти до того, що наші люди щодня переживають в Україні і дійсно проходять. Але, розумієте, воно дійсно вдаряє. І Канада, вона нелегка держава, вона нелегка країна. І тут дійсно потрібно пахати, тут потрібно мати бажання до чогось добратись, до якихось цілей. А якщо просто, знаєте, думати та мріяти про різні такі речі, їхати, бо думати, що все тут у вас вийде, все буде класно, і ви станете багатими і будете мати ідеальне життя, це не так, тому що не всім заходить імміграція і не всі можуть витримати цю імміграцію. Дуже цікавий лист, я думаю, що вам він точно сподобався. І мені дуже цікаво буде почитати ваші коментарі, бо я на всі коментарі читаю, відповідаю і будемо разом з вами, як то кажуть, проводити дискусію. Можливо, ви підтримаєте цього українця, а можливо, ви не підтримуєте, можливо, ви його просто рознесете по повній програмі. Хто його знає? Він дав мені згоду поділитися своєю болю в душі, те, що його наболіло, і що буде, то буде. Але от такі то історії, от з чим стикаються наші українці за кордоном. Вам, друзі, бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.